Пришла, переголосовала и ушла. Сколько там можно пребывать?
Я думаю, мабуть, до кінця виборчого часу.
Взагалі не знаю, скільки ми там можемо перебувати, але ми <laughs> голосуємо і йдемо. Ми там не перебуваємо занадто довго.
Я даже не знаю, ну, наверное, сколько, сколько тебе будет надо, понадобится времени для того, чтобы сделать свой выбор.
Нельзя.
А чому, як ви думаєте?
Тому що протизаконно.
Ні, я б такого не робив би, це точно. І я не розумію, для чого це роблять люди.
А, я думаю, що це взагалі типу вибір кожного, і якби виставляти, ну, на показ, я думаю, це все одно, що робити фотки селфі в ванні, і, ну, те саме. Ну, це, мені здається, це тупо.
А, нет, а зачем это? Я считаю, что это не нужно.
Ну, я считаю, что это неправильно. Как бы, То есть это должно быть как, ну, таинство твое, ты сам же ж выбираешь, делаешь свой выбор.
Чему?
Для этого и есть такое у нас голосование, что не знать, кто за кого проголосовал. Это ж, ну, я считаю, это бесполезно.
З бабушками пішли голосувати. Я її проводив, показував, на мене почали кричати. <clears throat> Не казати, що так не можна робити, а саме кричати.
Разом? Ну, взагалі-то так не можна, а типу, в кабінку.
Да. А звідки ви знаєте?
А?
Чому так думаєте, що не можна?
Ну, тому що це кабінка с- для цього і зроблена, по суті, яка різниця? Ну, типу, тоді б кабінки б і не робили. Тому що це вибір кожного, і ти не маєш розголошувати. І взагалі кабінки — це для захисту, я так розумію, тих, хто голосує.
Выборы — это ж сугубо твое.
Не треба е, йти в кабінку вдвоєм.
Чому?
От. Тому що це вже проти закону.
Ну, я помню, когда был малый, то я сам напросился к маме пойти посмотреть, что она там делает. Но вообще, на самом деле, как бы, я считаю, что это неправильно.
Погано. Чому?
Чому?
Ну откуда он знает, кто ты?
Нет.
Закон есть закон. Закон нарушать никому не
Не, ну да, в принципе, да.
Я вважаю, що, що ми голосуємо не так часто, раз в чотири чи в п'ять років можна з собою взяти паспорт і прийти з паспортом на голосування.
може склатися якась така, що-
Просто запрошення можно написать сколько угодно, а паспорт — это все-таки документ.
Тогда нет.
Ще не зустрічала і не знаю. Я, в мене завжди документ є при мені, паспорт, все, я йду законно, пред'являю паспорт.
Знаю. Думаю, ні. Ну, в- якби в цивілізованих странах, наскільки я розумію, країнах, е, все це робиться електронно, у нас взагалі якось це так довго.
Кабінки продивитися листок.
А проголосувати можете коло кабінки?
і... Ні, ні, треба тільки в кабінку.
Я считаю, что нет, это бред.
Чому?
Зачем тогда вообще эти кабинки? Тогда каждый мог бы прийти, сразу на столике поставить и бросить бы э, свой бюллетень в ящик, в корзину.
Ну, також це ж така сама, типу, на тебе можуть вплинути, коли ти будеш голосувати. Також ти можеш е, вплинути на іншу людину, яка не знає, за кого голосувати. Ну, я думаю, так.
Все дела появляются из-за того, что комиссия не справляется с работой.
Як по мені так, а чого й ні?
Ні, ну я взагалі гадаю, що має бути процедура, яку притримуватися.
Ну, <clears throat> Ну, є правила, правила треба виконувати.
І правила.
То же самое, как про- проголосовать против всех.
Ставлюсь. Ну, мені здається, це ненормально.
Рвали їх.
Ну, якби я не можу сказати, що це. е, Ну, просто людина до цього відноситься несерйозно.
Ну, що коли на весь лист рисується, вони ні за кого не хочуть голосувати, вони не вірять ні одному.
Ну та, але це ніби таке.
Це прояв протесту.
Скоріш за все, да.
Не, ну я считаю, если ты ни ни за кого не хочешь голосовать, ты просто, наверно, должен всех вычеркнуть, да, чтоб твоим голосом не воспользовались, а рисовать зачем это?
Культурно всех вычеркнуть и ничего не рисовать. Это говорит вообще.
Это не о это уже не о культуре твоей говорит.